Yeah. Uh-huh.
Yeah. Висувна шухляда, dread, страх, dream, сон, dream up, вигадати, dress, одягатися, dress up, нарядитися, drift, дрейфувати, drill, свердло, drills, тренування, drip, крапля, drive, водити автомобіль, drive, рухати, drive out, вигнати, drizzle, мряка, drop, кидати, drop, ляпля, drop by, зайти drop off, завести, висадити, drop out, вкинути, drought, посуха, drown, тонути, drug, ліки або наркотик, drum, барабан, dry, сухий, dry up, пересохнути, dual, подвійний, dub, дублювати, dubious, сумнівний, duckling, каченя, dude, чувак, duo, належить, duet, у зв'язку з duke, герцог, dull, нудний, dumb, німий, dumb, тупий, dummy, манекен, dump, звалище, dump, покинути, duo, duet, duplicate, дублікат, durable, міцний, duration, тривалість, during, під час, dusk, сутеніти, dust, пил, duty, обов'язок, dwarf, карлик, dwell, мешкати, проживати, dwell on, зупинятися, dwindle, поступово зменшуватися, да, dye, фарба, eager, дуже охочий, early, ранній, earn, заробляти, earnest, серйозний, earring, сережка, earth, земля, earthquake, землетрус, Easter, легшувати, east, схід, Easter, Великдень, eat out, їсти не вдома, eat up, з'їсти повністю, echo, відлуння, eclipse, затемнення, edge, край, edible, їстівний, edit, редагувати, educate, навчати, efficacy, результативність, efficient, ефективний, effort, зусилля, either або, either також, either, будь-який з двох, eject, виштовхувати, elaborate, розробити, elbow, лікоть, elder, старший, elect, обирати, elevate, піднімати, elicit, добитися, eligible, той, хто має право, eliminate, ліквідовувати, eloquence, eloquent, красномовний, виразний, elude, ухилитися, embark on, почати щось серйозне, embarrass, соромити, embassy, посольство, embed, вставляти, embody, втілювати, embrace, обійми, emerge, з'являтися, emergency, надзвичайна ситуація, eminent, шанований, emit, виділяти, emperor, імператор, emphasis, акцент.
по дорозі, навчання, дівчину, Є детально,